Вот так вот работается. Arbeiten, ребята. Такий от бур'ян. Вот така вот капуста брюссельська. М-м-м, смакота. Боже, бешеный. Він якийсь бешеный.
О, проблема.
Третій день йшов на цьому полі. Третій день. Куди ти акаєш? Куди ти акаєш?
Юра.
Юра, йдем. Кру- цей. Третій день на цьому полі. Йдем до начальника. Там той шматочок доделаем сейчас. Хоча ми пропустили в начале. Потім це, потім сайт, і ми закончимо, надіюсь, сьогодні. Сьогодні закончимо, Діма? Діма ставить ставку, що ні. Я думаю, що ми сьогодні залишимося подовше і закончимо його. Побачимо, що буде. Кукурудза теж. Наша кукурудза? Кукурудза не наша. Так що такі от движення.